Я народився в дев'яносто першому і, очевидно, що не пам'ятаю події першого року буття. Кажуть, проголосили незалежність, появилась Конституція, обрали президентом Кравчука. Брешуть, що забули червоні часи, заховали глибоко партквитки. Присягають на вірність, на новий стяг в дев'яносто якомусь там році. Видумавши нові вектори руху, намалювали план і стерли шлях у Європу. Кажуть, брешуть, видумують і стирають. А мені що до того? Я ще малий, і в мене є мама, і ще живий тато. Вони усе вирішать. Я вірю завзято, що їхня любов то не інфляція. Така в мене, брате мій, мотивація. Хоч побачу тебе через літ п'ять, ти мене за мої дурості пробач. Старшим не завжди легше, тож вибачай, краще піду заварю чай. Кажуть, брешуть, видумують і стирають. Хай плавають чаїнки, як білі пір'їнки. Ми завжди були, як маленькі піщинки. Кажуть, брешуть, видумують і стирають, що все перелічити потрібно роки, десь у цьому світі є я і ти. Кажуть, брешуть, видумують і стирають. Згадай щось своє, посміхнись. Подзвони і привітай маму з тридцяткою, а вони хай кажуть, брешуть, видумують і стирають. Наші слова на піску засіяні римами незримої пам'яті. Дай нам, Боже, пам'яті, дай нам, Боже, мудрості, щоб розпізнати істину, написану на піску римами.